Привіт, мене звати Аня, це Слимак Блог. Колись це був блог Життя експата, але, як ми вже говорили в попередньому відео, не на часі. А на часі, я вважаю, говорити про те, що нам а, допоможе залишатися як психологічно здоровими, так і фізично здоровими. Е, дисклеймер, я не маю ніякої ступені з психології, з е, якоїсь медичної освіти, але деякі речі я розказую, власне, зі свого життя. І сьогодні я б хотіла говорити про е, дві речі. Перше, це е, те, що зараз дуже важливо навчитися жити в моменті, розуміти свої почуття і їх переживати, і особливо розуміти ті почуття, коли ви їх переживаєте, якісь позитивні почуття, такі, як, знаєте, відчуття спокою, відчуття щастя, відчуття е, любові і так далі. Тобто важливо, щоб е, ви змогли їх навіть на якийсь короткий момент часу зловити і відчути, і прожити, і е, також не відволікатися на той зовнішній шум, який є навколо. А для того, особисто я, для мене дуже важливо, це десь тут дятел літає. <laughs> От. А, і велосипедисти їздять. А, для мене особисто важливо, щоб а, я могла хоча б на дуже короткий час вийти десь на природу, посидіти, послухати, як пташечки співають, і від, відключитися. І тоді є, от я себе зловила, будучи на природі, в мене є відчуття спокою. І оце відчуття спокою, воно дуже дивне, бо я його раніше не відчувала. Я не можу сказати, що взагалі, але оце усвідомлення того, що ви відчуваєте, воно якби навіть підсилює ту емоцію, яку ви проживаєте. Тому намагайтеся відчувати свої емоції, не ем, прикривати їх. І якщо це погані емоції, то їх ем, психологи також рекомендують проживати. Але, знов-таки, я не психолог, і ем, це моя суб'єктивна думка, що, напевно, таки їх таки ліпше проживати всі емоції. Тоді вам легше зрозуміти як позитивні, так і негативні емоції. Отже, і знаходячись в моменті, це означає, що ви є тут зараз, ви не є, наприклад, ви є там в лісі на прогулянці і ви гуглите, що відбувається в Україні. А, насправді це не принесе користі ні вам, ні Україні. Тому намагайтеся, якщо ви десь можете відпочити, розслабитись, розслабляйтесь і Не відчувайте провини за те, що годину ви не перевіряли, що відбувається в Україні. Тому що для вас це дасть можливість трохи відпочинку вашому мозку, хоча б трошки. А з іншої сторони, це буде Україна, і в нас все буде добре, бо ми з вами будемо спокійними і ми можемо приймати адекватні рішення. Друге, <clears throat> про що я б сьогодні хотіла поговорити, це, ну, тобто, знов-таки розказати свою суб'єктивну точку зору. А, це окрім того, що нам треба бути в моменті і насолоджуватися тим життям, що в нас є зараз, а, це те, що також треба потрохи будувати собі плани на майбутнє. Тобто не забувати, що та зараз така складна ситуація, та щось там відбувається. Але а, я вважаю, що нам треба далі продовжувати розвиватися, читати якісь книжки, планувати, а, не знаю, як ви будете а, жити е, там за рік часу, де ви будете жити, або будете жити в Україні, там, можливо, ви будете жити в іншому місті, але а, можливо, ви приїдете додому і там треба буде а, картоплю садити. Планувати такі речі, і е, воно якби е, така річ, якщо у вас буде оця от думка про майбутнє, воно у вас буде якір, що у вас є щось, за що ви маєте жити далі. Тобто, будучи в моменті, ми живемо зараз, але в нас також має бути якийсь такий психологічний якір, який нам дозволяє рухатися вперед. От. Особисто для мене, я зараз зацікавилась такою е, річчю, як вирощування різних овочів, фруктів вдома, в теплицях. І я намагаюся насадити якісь, починаю садити якісь овочі в себе вдома, хоча зараз якби вже пізно це робити, бо кінець літа скоро, але воно, по-перше, мене заспокоює, тобто воно дає оці моменти того свідомого майндфулнесу, проживання якогось того самого спокою, і також це мені дає якісь таку собі надію на майбутнє, що я хочу мати там великий свій город, на якому я насаджу картопельки, бурячків, морквочки, і це в мене буде мої, щось моє. І це от якась така мрія, е, яка е, також мене рухає кожного дня, і одна з мрій, яка рухає мене кожного дня і дозволяє мати той самий спокій і ту саму надію на світле майбутнє як для мене, так і для нас, українців. Бо в нас все буде добре і все буде Україна.
Знов таки, якщо а, вам сподобалось відео, ставте лайк. Якщо у вас є якісь свої думки з того приводу, пишіть в коментарях. І також в описі до цього відео ви можете знайти, а, куди а, можна задонатити гроші. Дуже вам дякую і слава Україні!